Привіт, друзі! Сьогодні я хочу повернутися до нашої української політики і не тільки до політики. Буквально сьогодні наткнувся на виступ у Верховній Раді Ніни Южаніної, достатньо емоційний виступ про те, що влада плювати хотіла на військових. Вона їм просто не допомагає. І це насправді дуже страшно, тому що, як вона сказала, що люди при владі 6 років сидять і упиваються своєю владою. Всі ресурси мають надаватися якраз військовим, тому що військові тримають наше цивільне життя. Без військових цивільного життя не буде. Буде життя під окупацією або відсутність цього життя. І насправді я можу її тільки підтримати, тому що буквально недавно стикався з ситуацією, коли треба було допомогти певному підрозділу, і я не буду нічого говорити. І опинилось так, що держава їх не забезпечила. Абсолютно. Тобто хлопці були вимушені збирати лего. Там зібрати, тут зібрати, тут волонтери, там знайомі. Державі плювати. Хоча хлопці вже поїхали на виконання бойових завдань. Але це просто ситуація шалена, тому що ти уявляєш, що таких підрозділів по всій Україні дуже багато. А влада піднімає собі зарплату. Депутати, там офіс президента на утримання піднімає собі зарплату. А воєнним збирають просто лего. Ну, ситуація дуже-дуже негативна, тому що насправді, як Южаніна сказала, Ніна Южаніна, що прийде час і владі доведеться дивитись в очі виборців. Доведеться повернутися на округи і дивитись в очі. Що рано чи пізно їхня влада закінчиться. А от те, що вони зробили за цей час, наприклад, для військових, ну це велике питання, і чи не буде соромно дивитись в очі військових цій владі. Так що я повністю підтримую слова Ніни Южаніни.
Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, можна зробити це по реквізитам в описі під відео або в закріпленому коментарі. Але спочатку допоможіть армії, а потім вже, якщо хочете, <laughs> підтримайте мене. На цьому все. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. Пишіть свою думку. До нових зустрічей, друзі!